Для чого ми відключили воду в цілому житловому приміщенні? Зазвичай ми ремонтуємо або проводимо водопостачання, але в зв'язку з капітальним ремонтом будинка нам прийшлось відключити його. Для чого? Проблема в тому, що два житлових приміщення знаходяться на об'єкті з спільним стояком водопостачання, і потрібно було в одному приміщенні залишити воду, а в іншому відключити. Для цього ми закольцювали водопостачання і залишили воду в одному приміщенні, а в іншому буде проводитись капітальний ремонт, тобто повна заміна труб.